Мы стояли, между стоят. Начинают тушить, нас накрывают. Атмосфера все белое, волосы белые. Мы вдвоем сейчас. Я камеру
Щодо евакуації. До місця події. Пожежна рятувальна Надання допомоги із зони враження сила передача професійним медичним працівникам. Рятувальної служби зони враження вилучань, надання медичної допомоги надаю керівнику екстреної служби екстреної медицини міста Києва.
Маєте честь побачити. Проводяться відповідні медичні маніпуляції.
Жовтий!
Постраждалих до решти.
Отойдите, пожалуйста.
Бегом, бегом, бегом. Сюда оба подошли. Оставили.
Леша, давайте снимем, как с одним.
Две бригады запускают.
Вони теж проходять в даному випадку навчання.
Крайним, крайним.
Кожен школяр після десяти років зобов'язаний отримати. Волонтери залучаються до... В даному випадку виконується визначення функції дихання. Відкриваються дихальні шляхи протягом десяти секунд.
Дыхания нет, пульса нет.
Якщо рятувальникам краще, коли є навчені двоє, тоді в даному випадку проводиться закритий масаж серця і дихання у відношенні тридцять до двох.
Вдох.
Видите, у нас, у нас тоже такой манекенчик, только у нас э, показывает, есть индикатор правильный, правильно. Кто хочет, если есть желающие сейчас, вы покажете, как правильно? Сначала, если человек находится в сознании, вы шли по улице, увидели, что человек нужно проверить, человек дышит или...
Втрати, поранених, а найголовніше локалізувати паніку, яка є головною е, причиною втрат людських життів. І враховуючи те, що ми відпрацьовували стандарти надання первинної допомоги ще під час Євро дві тисячі дванадцять, то така робота повинна вестися регулярно, систематично і стабільно. Діти і вчителі, і керівники великих підприємств, де є велика концентрація людей, повинні знати теоретично, як діяти в подібних ситуаціях.
Як оцінюєте сьогоднішнє навчання, так?
Навчання проведені на найвищому рівні, задіяно більше півтори тисячі діт-, людей, в тому числі, а в більшій мірі школярі, це якраз основна аудиторія, яка на, на яку покликано наша увага і вся організація. Тому що діти повинні бути впевнені в тому, що вони захищені, що рятувальники і допомога буде надана в найближчі кілька хвилин від якоїсь нештатної події чи ситуації, яка склалася, а відповідно і всі батьки дітей повинні бути впевнені, що діти їхні захищені. Це головна, головне завдання будь-якої адміністрації, будь-якої влади, чи районної, чи міської, чи на рівні держави. З точки зору забезпечення наших спеціальних підрозділів, все забезпечено на найвищому рівні. Фахівці і працівники постійно відпрацьовують, в них є спеціальний план-графік, по якому ведеться підтримка рівня готовності до дій в нештатних ситуаціях. Але, знову ж таки, головне питання, головне завдання – це локалізація паніки і впевненість у наших У наших людей в тому, що в нештатних ситуаціях вони будуть забезпечені першою допомогою, їх буде скеровано на, на те, щоб мінімізувати пошкодження і втрати людські.